Солов'їна, жива, багата і милозвучна. Яка частина мови нам допомагає продемонструвати всю багатогранність української та вказати на її ознаки? Сьогодні у програмі. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Поговоримо про прикметник. Ми розпитали в киян, чи знають вони про цю частину мови бодай щось.
Синій, білий колір е, определяє.
Оз- Ознаки предмета, якщо я не помиляюсь. А, і все начебто.
Це предмет, е, не знаю, сущність якась.
Прикметник е, жовтий, червоний, який? <laughs> Це прикметник.
Це те, що описує стан предмету. Оце як колір, типа якась м- особливість предмету.
Частина мови, яка характеризує іменник, відповідає на питання який, яка, які.
Прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаки та якості. У початковій формі відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, молода, паперовий, рум'яні чи крихітне. За значенням прикметники поділяють на три розряди – якісні, відносні й присвійні. Якщо пояснити просто, то якісні – це ті прикметники, від яких можна утворити ступені порівняння. Наприклад, темна сукня, темніша сукня, струнка дівчина, стрункіша дівчина. А ще їх вживають у переносному значенні. Золоті слова. Очевидно, що це не слово, яке виготовили із золота, а дуже влучне висловлювання. Або ж ведмежа послуга. Розуміємо, що йдеться про послугу, яка не мала жодної користі, або ж навіть заподіяла шкоду. Відносні – це ті прикметники, у яких ознака виражена через інший предмет. Або ж для ще легшого розуміння їх ми можемо перебудувати в словосполучення. Наприклад, залізна ручка – це ручка із заліза, польова дорога – це дорога через поле, дерев'яний стілець – стілець із дерева. Важливо пам'ятати, що прикметники із суфіксом «ськ» належать до відносних. Наприклад, франківський сонет або батьківська порада. Хай як нам не хотілося б віднести їх до присвійних, це все ж прикметники відносні. Із присвійними усе дуже й дуже легко. Коли щось комусь належить, говоримо саме про цей розряд прикметників. Наприклад, батькова пасіка чи Петрів шарф. Порівняємо, здавалося б, ідентичні прикметники – вовчий хвіст і вовчий апетит. Вовчий хвіст, бо належить цей хвіст вовку, а апетит такий, тому що за переносним значенням цей вислів означає бути дуже голодним. Тобто у першому випадку у нас присвійний прикметник, а в другому – якісний.
Найбільш поширені помилки у прикметниках – це їхнє написання та творення ступенів порівняння. Сьогодні ж і закцентуємо увагу на цьому.
Більш сліпий, можна так казати?
Більш сліпий.
Світліший, можна так сказати?
А може й можна, я б сказав.
Чи можна казати лисіший?
Я думаю, що менш, більш правильніше.
Чи можна казати більш красивіший?
Е, ні.
Дякую.
Красивіший – це е, найвища форма.
Ультрамодніший, чи можна так сказати?
Ультра – це не українське слово, мода теж не українська, тому я думаю, що можна поєднувати як завгодно.
Чи можна казати більш дерев'яний?
Ні.
Чи можна казати більш добрий?
Я думаю, якщо людина добра, то вона добра. Або добра, або зла.
Почнемо з типових помилок в утворенні ступенів порівняння. Неправильно казати «більш добріший», лише добріший або більш добрий. Самий відомий замініть на найвідоміший. І взагалі про слово «самий» забуваємо. Ми його запозичили у мові агресора. Найбільш вразливіший, як думаєте, правильно? І тут схована помилка, хоча насправді вона на поверхні. Якщо ми вже використали найбільш, найменш, більш, менш, то суфікси «ш» та «іш» у слові зайві. Утім, із префіксом «най» їх використовуємо. Краще сказати найбільш вразливий або ж найвразливіший. Яблука смачніше за груші. А тут усе правильно? Звісно, що ні. Інакше я би не ставила вам таких запитань. Якщо яблука вони, це множина, то вони смачніші, а не смачніше. А що ж там із написанням слів разом, окремо та з дефісом? Мабуть, це жахіття для багатьох ще із шкільних років.
Як напишемо військовозобов'язаний разом, окремо чи через дефіс?
Я думаю, разом.
Жовто-блакитний, як напишемо?
Через дефіс.
Кримсько-татарський, як будемо писати разом, окремо чи через дефіс?
Через дефіс.
Суспільно корисний разом, окремо чи через дефіс?
Через дефіс, мабуть.
Всесвітньо-історичний разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Військово-морський разом, окремо чи через дефіс?
Через дефіс.
Семиповерховий разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Матеріально відповідальний разом, окремо чи через дефіс?
А, окремо.
Золотогарячий разом, окремо чи через дефіс?
Разом. Разом.
Турецько-український разом, окремо чи через дефіс?
Через дефіс.
Давні-придавні.
Я вчив українську мову, але в мене була двійка. Через дефіс.
Тут справді не все так просто. Ми ж розглянемо з вами найуживаніші слова, написання яких змушує задуматися. Складні прикметники напишемо разом, якщо вони утворені від словосполучення, наприклад, східні слов'яни. А прикметник у нас утвориться східнослов'янський, кримські татари, а отже, кримсько-татарський, любити волю – волелюбний. Повірте, це одне з головних правил, яке потрібно тримати в голові. Воно вас врятує не один раз. Ще одне правило. Прикметник пишемо разом, якщо він походить від складного іменника, що пишеться разом. Це доволі очевидно. Наприклад, чорносливовий пишемо разом, оскільки походить від слова чорнослив. А також напишемо ті прикметники разом, у яких перша частина – це число, що записане буквами. Наприклад, двадцятиповерховий чи п'ятдесятирічний. Коли перша частина прислівник, то складний прикметник теж пишеться разом. Наприклад, вище згаданий. Згаданий як? Вище. Але останнє правило доволі неоднозначне, адже якщо логічний наголос падає у нас на прислівник, тоді слово напишемо окремо, наприклад, діаметрально протилежний або ж абсолютно правильний. До речі, запам'ятайте, такі слова як суспільно корисний, суспільно небезпечний, суспільно необхідний чи матеріально відповідальний та науково обґрунтований, їх ми напишемо окремо. Якщо разом ми пишемо прикметники, частини яких тісно пов'язані між собою, то через дефіс, коли ми характеризуємо предмет, він є і таким, і таким. Що ж це означає? Наприклад, соус у нас кисло-солодкий. От і кисло-солодкий ми напишемо з дефісом, бо соус і кислий, і солодкий. Або ж клас фізико-математичний. Теж пишемо цей прикметник з дефісом, адже клас і фізичний, і математичний. Блакитно-жовтий стяг. Наш прапор і жовтий, і блакитний. Але є винятки, які треба запам'ятати, щоб не помилятися. Наприклад, такі слова, як жовто-гарячий, золото-гарячий чи червоно-гарячий, лимонно-кислий і молочно-кислий пишемо разом. А от всесвітньо-історичний, народно-визвольний і літературно-художній із дефісом. Ці слова не підпорядковуються жодним правилам, але їх потрібно знати. Якщо слово починається на воєнно і військово, то складний прикметник ми будемо писати з дефісом. Наприклад, воєнно-технічний чи воєнно-стратегічний. Але військово-зобов'язаний, військово-полонений разом. Правил дійсно дуже багато, і щоб не заплутатись, потрібно їх просто зрозуміти.
Ми не змінюємо своїх правил, а тому до традиційної рубрики.
Як правильно сказати, гарно виглядати чи мати гарний вигляд?
Мати гарний вигляд.
Грецький горіх чи волоський? Волоський. Домашній адрес чи домашня адреса?
Домашня адреса.
Заплановані міроприємства чи заплановані заходи?
Заходи.
Приймати міри чи вживати заходів?
Вживати заходи.
Отже, гарно виглядати чи мати гарний вигляд. Якщо ми говоримо про зовнішність, то ми маємо гарний вигляд, тому що виглядати можна тільки з вікна. Грецькі горіхи чи волоські? А може і так, і так правильно. Прикметник грецький, якщо мовиться про горіх, потрібно замінити на стилістично правильний варіант – волоський. Домашній адрес чи домашня адреса? В українській є обидва слова і адрес, і адреса. Адрес – це письмове вітання особі чи організації, переважно з нагоди ювілею. Адреса – це місце проживання чи перебування особи або ж установи, напис на конверті, бандеролі тощо. Тому домашня у нас адреса. Заплановані міроприємства чи заходи? Міроприємство у нас прийшло із мови агресора. Це дослівний переклад зі слова «мероприятие». В українській такого слова немає. Тому заплановані чи святкові у нас тільки заходи. Приймати міри чи вжити заходів. І знову ж, корінь зла – дослівний переклад з російської. В українській є слово «приймати», але воно має дещо інше значення – щось брати. Тому приймати ми можемо, наприклад, склотару. Заходи ми вживаємо, а участь беремо. Українську увесь час хотіли знищити і взагалі викорінити. Її забороняли більше ста тридцяти разів. Найчастіше історики зупиняються на цифрі сто тридцять чотири. Втім, наша мова не просто вистояла, вона почала динамічно розвиватися та звучати на увесь світ. Наше завдання – зберегти її та передати майбутнім поколінням. А якщо раптом ви ще не почали спілкуватися українською, тоді наш наступний випуск саме для вас. Дивіться освітній проєкт "Proмову". Знайте про все першими.